Minasan, konnichiwa. У нас з вами є граматичні конструкції, які мають схожі, але відмінні нюанси, значення та використання. Давайте розглянемо їх детальніше. Власне, те, що ви вже знаєте з ен чотири, це конструкція so. Виглядає як, тобто на основі вашого візуального сприйняття. Як ми її утворюємо? Якщо це і прикметник, наприклад, oishii, ви міняєте і на so. Так, oishisou desu виглядає смачним. Або якщо це на прикметник, то теж ви просто додаєте со. Genki sou desu виглядає енергійним тощо. І якщо там дієслово, наприклад, на mas, то у вас ame ga furisou desu. Виглядає так, що буде дощ. Яка особливість цієї конструкції? Те, що нам лише здається, тобто це виглядає певним чином, але ми не маємо цьому підтвердження. Наступна конструкція ви вчили або на ен чотири, або на ен три, це мітай, схожий на, наче. Тобто це, в принципі, ваше суб'єктивне сприйняття. Він наче вчитель, каре ва сенсей мітай да. Або сьогодні холодно, наче взимку. Кьо ва фую мітай ні самуй десу не. Це можуть бути порівняння або висновки, але більш суб'єктивні. Тобто, очевидно, що він не вчитель, очевидно, що сьогодні не зима, але ви кажете, він виглядає наче вчитель, а він веде себе наче вчитель, або сьогодні холодно, наче взимку, хоча ви розумієте, що це не зима і це ваше суб'єктивне сприйняття, може іншим навіть нормально. Наступну конструкцію ви, скоріш за все, вчили десь поруч з мітай, раші, схоже на, здається, це інформація, якби конструкція, яка на основі отриманої інформації. Наприклад, каре ва ніхонджін раші. Кажуть, він японець. Тобто це якась інформація, яку ви отримали. Або, здається, вона застудилась. Каноджо ва кадзе о хіта раші. Скоріш за все, вас питають, чому її немає, і ви відповідаєте, що, здається, вона застудилася. Тенкі йохо ні йору то, ашита ва аме раші. Згідно з прогнозом погоди, завтра буде дощ. Тобто це отримана вами інформація від когось. Від прогнозу погоди у цьому випадку. Тобто ключове, що це не ваше особисте спостереження. І переходимо до наших конструкцій рівня ен два, наприклад, гаті, схильний до, часто має негативний відмінок, тобто там часто хворіє, чи останнім часом він часто пропускає школу. Каре ва сайкін гако ясумі гачі да. Або, наприклад, останнім часом цей годинник часто ламається. Коно токей ва коваре гачі да. Запам'ятовуємо, що негативний відтінок та схильність до чогось небажаного. Граматика пой. Це такі наші водянистий, маслянистий, забудькуватий, ну щось таке. Тобто, наприклад, коно супу ва мідзу пой не. Цей суп водянистий, наприклад. Або останнім часом він став забудькуватим.
っぽくなった. Тобто може означати або схожість на щось, або певну схильність до чогось. Конструкція 気味 – це трохи є тенденція до чогось. 最近風邪気味です. Останнім часом часто застуджуюсь, тобто є тенденція до того, що застуджуюсь, або 彼は疲れ気味のようだ. Останнім часом він виглядає трохи втомленим. 仕事が多くてストレス気味だ. Через велику кількість роботи відчуваю стрес. Так, є тенденція до того, що в мене накопичується стрес, я його відчуваю, тому, в принципі, легка тенденція до чогось, часто з негативним відтінком. І останнє це ге виглядає таким, що, тобто це наш ен два, 彼は不安げに私を見た. Він подивився на мене з якимось виразом тривоги, так, трошки неспокійним. Або 彼は寂しげに座っていた. Він сидів із сумним виглядом. А тут ми бачимо якийсь відтінок такого емоційного стану, так, якщо виглядає самотнім, сумним, наприклад. Може бути пов'язане саме з виразом обличчя. Наприклад, наприклад, 彼女は得意な顔をしている. Вона має самовдоволений вираз обличчя, тобто тут ця конструкція ідеально вписується. <laughs> Робимо висновки. そう виглядає як, тобто це ваше візуальне сприйняття, ваша візуальна оцінка. А みたい, наче, це порівняння або припущення, те, що ми казали, 冬みたい, наче взимку. らしい, кажуть, що на основі інформації якоїсь, тобто щось таке 日本人らしい, наче він японець, кажуть. がち – тенденція до чогось, тобто часто з негативним відтінком. ぽい – схоже на поведінка, властивість, те, що ми казали, водянистий, маслянистий тощо. 水っぽい підходить сюди. 気味 – трохи легка тенденція до чогось, в принципі. ストレス気味だ, трохи стресова.